Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Священник Олексій, чи варто вірити лініям на долоні?
Вірити тільки Богові. Тільки Богові. Ну, є лінії. Є, то є, є руки. То... А чи варто вірити пальцям на ногах? То те саме. Вірити лише Богові. Там десь цигани колись приходили в нас в село, заходили до крайньої хати, давали дідові десять гривень в дев'яностих роках. Дід розказував про всіх бабів в селі. Ну і цигани тоді ходили і гадали по долонях. Нагадали, КамАЗ з прицепом нагадали. То, друзі, то все, що має бути, не минути. Має бути благословення – буде. Має бути щось таке, знаєте, що людину в житті не мине. Не мине. Якщо Син Божий страдав за людей і виконав те, що йому було е, предназначено, то тому і ми маємо жити, десь маємо і випробовування мати, але довірати циганам чи вірити лініям на долонях, то, то є безглуздя. Вірити Богові. А Бог поможе. Ви вирішуєте свою долю багато, то Бог поможе. Так що вірте Богу.
Щиро дякую.